Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною і, головне, маловідомою інформацією та фактами з історії козацької України. Запорозькі та українські козаки іменували себе лицарями. І не лише поміж собою, а й в офіційній документації, на дипломатичному рівні та в політичному житті. Визнавали їх такими і монархи – королі, хани, султани, царі, князі. Славне лицарство запорозьке – це стале звертання і титулування впродовж століть, в листуванні, в королівських грамотах, у гетьманських універсалах. Фактично військо запорозьке і було справжнім напівчернечим лицарським орденом на українських теренах. Особливо ж це стосується Січі. Разом з Мальтійським орденом саме українське козацтво було гідним представником і водночас останнім проявом давньої індоєвропейської мілітарної культури, вищою ланкою якої стали лицарські братерства, співтовариства, ордени. Про це мало неохоче пошепки говорили історики, та й зараз багатьох таке формулювання дивує. Тим не менше, це так. Запорозьке військо завжди вважало себе лицарством, що ріднить його з європейськими військово-чернечими орденами. Приналежність козацтва до індоєвропейської військової традиції окреслюється кількома важливими рисами. Особисто я виокремив 13 характерних ознак цього. Перше – це вишкіл і бойова підготовка молодих воїнів, інститут джур. Джура – це аналог зброєносця у європейських лицарів, пахолок, молодик. У запорожців існувала розвинена система такої підготовки, яка тривала декілька років. Як правило, у віці 9-12 років хлопчика забирав до себе на навчання старший козак, а після досягнення повноліття такий молодик вже вливався в лицарське товариство. Друга ознака – наявність у війську співців військово-лицарської слави кобзарів. Це пряма традиція від польових співців дружин князів Древньої Русі. У хрестоносців такі воїни-оспівувачі військової доблесті називалися труверами, мінезінгерами, у скандинавів – скальдами, у кельтів – бардами. У давньому арійському епосі Рігведі такі співці названі ріші. Козацькі кобзарі, бандуристи та лірники були зберігачами традицій, надихали воїнів на битви, розраджували на дозвіллі. Вони мали свій кодекс честі, свої секрети, потаємну мову, особливі ритуали, бойове мистецтво костурець. У війську вони також виконували таємні функції розвідників. Третя ознака – культ червоного кольору. Він був уособленням військової верстви, символізував приналежність до лицарського стану.
Червона китайка оспівана в багатьох піснях та думах козацької доби як елемент лицарського поховального ритуалу. Також біля поховань козаків висаджували особливе дерево – червону калину. Основні військові прапори козаків були малинового кольору. Червоний – це колір крові, військової доблесті, слави. Військова символіка такого кольору була притаманна дружинникам Русі, європейському лицарству, арійцям. Наступна ознака – кургани – високі могили, які насипалися козаками на місці загибелі чи поховання своїх героїв, отаманів, визначних козаків. Як правило, могили рили шаблями, землю насипали шапками. На надгробному хресті поперечна частина була прикрашена невеличким древком зі шматком полотна на ньому, так званою прапіркою, знову ж таки червоного кольору, що служила відзнакою могили лицаря. Після поховання за змоги побратими тут таки проводили тризну за загиблими. Це відгомін древньої військової традиції, бо так робили і русичі, і скіфи, сармати, арійці. П'ята ознака – своєрідне ставлення до жінки в козацькому товаристві. Власне, лицарством чи товариством на Січі звалися нежонаті козаки. Вони і складали залогу. Цей звичай має пряме походження від первісних військових чоловічих громад, члени яких все своє життя присвячували військовій справі, тому мали бути необтяженими сімейними обов'язками. Згодом ця традиція поширилася у ранньосередньовічних лицарських ватагах, у дружинників княжої Русі, лицарсько-чернечих орденах хрестоносців. Це був своєрідний целібат, порушення якого, наприклад, привід жінки до Січі каралося смертю. Інший бік цієї традиції – шляхетне ставлення до жінки і до жіноцтва. В цілому на Січі за знущання над жінками та дітьми, незалежно від того, були вони християнами чи бусурманами, козаків також засуджували до смертної кари. Наступна ознака – інститут побратимства. Усі козаки, незважаючи на звання, вік, походження, ставали братами, товаришами, називали своїх курінного і кошового отаманів батьками, а інших козаків – братчиками. Козацька січова спільнота називалася братством, товариством. Існував окремий ритуал побратимства – обмін хрестиками, змішання крові, висаджування дубочків в одну лунку. Це освячувалося священником у церкві. Така спорідненість вважалася міцнішою за родинну. Рідний брат міг зрадити, побратим – ніколи. «Сам загибай, а братчика виручай», – казали козаки. Були часті випадки, коли козаки йшли в полон до турків і татар в обмін на свого побратима. Це також відгомін древньої традиції. Сьома ознака – культ шаблі або зброї в цілому. Своїм корінням він сягає тисячолітніх глибин аж до праіндоєвропейських традицій пошанування бойового меча. У європейських лицарів цей культ досяг апогею. Особиста зброя лицаря виготовлялася на замовлення, мала власне ім'я, її освячували у храмі, їй присвячувалися цілі поетичні оди.
Так і в козацтві шабля – це вірна сестриця, ненька, жінка, до неї ставилися з особливим трепетом і пошаною. Інколи козак в силу обставин мусив позбутися всього свого майна, але ніколи шаблі. Втратити шаблю означало вкрити себе ганьбою, позбутися лицарського звання, бо шабля, як і меч в середньовічній Європі, це перш за все ознака приналежності до лицарського стану, символ військової верстви. Будь-хто не міг носити таку зброю, селянин чи міщанин, приміром, тільки шляхетний воїн. Далі культ коня, як бойового побратима і вірного товариша. Він також має своє кількатисячолітнє походження. Сакралізація бойового коня – це прямий відгомін індоєвропейських мілітарних традицій. Культ коня був розповсюджений серед дружинників Русі у європейського лицарства. У культурному комплексі українського воїна кінь посідав особливе місце. Його значення виходило далеко за межі простої тварини, яка обслуговує потреби власника. Долі козака і коня ніби перепліталися, вони зросталися одне з одним, створюючи особливу істоту грізного воїна, головне завдання якого – перемога над ворогом. Конику-братику, товаришу мій вірненький, так зверталися до своїх коней запорожці. Варто згадати й образ сивого лицарського коня, який вже не просто тварина, а наділений особливими, часто містичними функціями побратим. Ще один архаїчний елемент приналежності звичаїв козацтва до древніх лицарських традицій – зв'язок битви та бенкету. Козацький бенкет постійно порівнювали з кровопролитною битвою в усній народній творчості, в літературі того часу. У козацькому світосприйнятті битва і бенкет набували сакрального, містичного значення, завжди мали героїчне забарвлення. Тут можна згадати такі ж особливості сакралізації битви та бенкету у лицарів Європи, у вікінгів, у кельтів, у дружинників давньої Русі. Наступний спільний елемент – стародавній культ воїна-звіра. Це пряма традиція з часів зародження праіндоєвропейських цивілізацій. Цей культ був розповсюдженим у аріїв, сарматів, скіфів, у русичів, у вікінгів, згадаймо воїнів-берсеркерів. До речі, у козаків такий безстрашний, навіть божевільний воїн називався берсерко. Воїн-вовк, воїн-ведмідь. Недарма в міфології українського козацтва цей образ вельми розповсюджений і шанований. Звідси ж історії про характерників, які вміли обертатися на вовків. Взагалі вовк – це тотемна тварина у козацтві, охоронець воїнів, сіроманець, сіромаха, сірко називали його козаки. Згадайте, з якою повагою про цю тварину говориться в легендах, переказах і казках. Ще одна ознака – герць. Це лицарський поєдинок з ворогом, двобій окремих воїнів перед головною битвою, дуель, в якій виявлялося особисте військове мистецтво.
Традицію викликати найкращих богатирів супротивника на герць перед основним боєм запорожці зберегли ще з часів княжої Русі. Вона також притаманна європейським лицарям. Згадаймо спеціальні турніри сарматам, аріям. Оскільки герць вважався лицарською традицією та обов'язком, то відмовитися від поєдинку було неможливо. Це означало вкрити себе безчестям, що в козацькому товаристві вважалося гірше за смерть. Найкращих герцівників знали і поважали по всій Європі, про них складалися легенди. Уславилися своїми герцями навіть багато козацьких гетьманів та полковників. Наступна ознака – лицарський кодекс. Такі писані чи не писані військові статути були в кожній військовій корпорації у духовно-лицарських орденах. Основу лицарського кодексу козацтва складав підкреслений культ свободи. Військо Запорозьке мало свій кодекс честі, де головними чеснотами вважалися відвага, мужність, вірність козацькому побратимству, достойні методи боротьби з противником. А вадами вважалися боягузтво, зрада, віроломство. Як лицарське братство, українське козацтво було пов'язане узами громади, віри й покликання. Лише товариство мало право обирати спосеред себе старшину, отримувати грошову і хлібну платню, брати участь у поділі здобичі, вершити всі справи війська, судити. Характерно, що у переліку найтяжчих злочинів порушення честі поставлене козаками на перше місце, вона цінувалася вище, ніж життя. Також серед давніх споріднених ознак індоєвропейського лицарства відзначимо своєрідні військові зачіски – жмут волосся на маківці поголеної голови. У козаків це називалося чуприною, чубом. Подібні зачіски носили воїни осетинів, легендарні нарти, вікінги, кельти, хетти, арійські воїни кшатрії. Мав на голові чуприну і київський князь та великий воїн Святослав Ігоревич. Ось як про цей жмуток волосся казали самі козаки. А якщо загину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Ну і варто окремо назвати ознаки, які безпосередньо єднали військо Запорозьке та європейські лицарсько-духовні ордени пізньої середньовічної Європи. Це релігійність. Запорожці називали себе Христовим воїнством. Це аскетизм, колективне землеволодіння, культи Діви Марії, козацька покрова, святих Георгія, Юра Змієборця та архістратига Михаїла, покровителів лицарства. Також сюди слід віднести целібат, обітниця безшлюбності, і наявність символу хреста на прапорах, одязі тощо. Особливо багато споріднює козаків з лицарями-мальтійцями.
Тісні зв'язки між Мальтійським орденом та Запорозькою Січчю підтверджують зображення мальтійських хрестів на козацьких корогвах та іншій атрибутиці, а також висічені з каменю мальтійські хрести на козацьких могилах. Натільні хрестики козаків були восьмиконечними, такі ж, як у мальтійців. Ластів'ячі хвостики на їхніх кінцях символізували 8 категорій блаженних з Нагорної проповіді Ісуса Христа. На початку 1523 року, після жорстокої піврічної облоги турецькими військами, лицарсько-чернечий орден госпітальєрів Іоанна Єрусалимського змушений був покинути острів Родос, де перебував після витиснення зі Святої Землі та Кіпру. 7 років іоанніти не мали власного пристановища, допоки у 1530 році імператор Священної Римської імперії Карл V не віддав їм у довічне користування острів Мальту. За ці роки поневірянь без постійної домівки лицарі пробували закріпитися і в межах Великого князівства Литовського, до складу якого тоді входили й українські землі. Запорожці приїздили на Мальту вивчати мальтійське військове мистецтво, натомість мальтійці приїздили на Запорожжя вивчати козацьке. Можливо, у Мальтійському ордені гостював козацький отаман князь Дмитро Байда Вишневецький. Цікаво, що суверенний військовий орден госпітальєрів святого Іоанна Єрусалимського, Родоський і Мальтійський, з 1609 року мав на території України Волинське пріорство, створене на землях князя Януша Острозького, який заповів орденові свій маєток. Людей, котрі пройшли трирічний вишкіл на Січі, приймали при європейських дворах як дворян. У середовищі європейської шляхти було модним відправляти юних нащадків прославлених дворянських родів для осягнення військового мистецтва саме на Січ. Минали століття, і ось історія знову повторилася. В цьому часі українське військо знову довело, що є одним з найкращих в Європі та світі, а багато добровольців з різних країн вважають за честь служити в українській армії і, як і століття тому, відстоювати волю та справедливість пліч-опліч з українськими козаками сучасності. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Підготовлена до випуску й третя «Держава», написані ще три частини. Отже, шукайте книги в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, пізнавайте нашу цікавезну історію. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!